Як це воно називається, ця штука?
Це сироп зробили з цукру, да, з цукру і води, да.
Сироп, поїлка, так?
І ось.
Можете подержати його?
Зараз трошки розілється. Опа.
А пройде воно? Блін, як під нього зроблене.
Слухай, якраз. От, і все, вони собі тут будуть опускатися, будуть брати. Ви можеш потім прийти провірити собі. Там через дня два, може я заїду.
Там не видно, чи вони тягнуть, чи не тягнуть.
Ну, не видно, я маски не взяв, треба буде взяти, давай, може, на середу. Ну, вони так висять, я тобі скажу, нормально.
Вони все
Воно десь отут, виходить, да?
А, бо вони все закрили, нічого не видно.
Ну, воно так. Да, да.
Ого. Ай, промені ловлю сонця. Да, вони вгору пішли туди, там скільки на сантиметрів 20 іде, да?
Ну, десь отак сюди, наверное, так, я думаю, ну там 15 точно. До 20, ну.
Вони десь там високо.
Воно, бач, туди сходиться так якраз. Вони, наверное, звідти будуть тягнути.
Ну цікаво, ті тягли з хрестовини.
Да, ті тягли звідси починають.
Господарюють щось.
Да, працюють.
Не знаю, може потім на моніторі буде краще видно, що там робиться. Толком не бачу навіть, що я знімаю.
Може вище стати, ні? Чи не ага.
Та ні, я зум дав, то я тут його наблизив.
Ага.
Ще не п'ють?
Ні, вони його потім не розчують, почують. От.
Не знайшли ще.
Да, одна, он бачить, от уже, от бачиш, раз.
Ні, він уже щось шукає.
Вони зараз прийдуть, вони почують.
Розкажуть один одному, не?
Ну,
Ну так сьогодні вони такі жвавіші, ніж вчора були, якось їх більше. Чи це мені так здається? І на вході дивлюсь більше, так, не чіпайте мене. Я закриваю дорогу.
ну, скриваємо.
Давай. Потім вже буду знімати, як п'ють.